Всім доброго дня! Хочу показати вам трошки, як спіють томати. Томат Динар. Дуже врожайна сливка. Звісно, сонце погано видно. Гляньте, яка загрузка куща. Я боюсь навіть піднімати, щоб не зламати. Гляньте, що робиться. Загрузка шикарна. Це турецький сорт, він виносливий. Шкірка в нього такої середньої товщини, він підходить на маринування, на квашення, м'ясистий, дуже смачний сорт і дуже урожайний, просто шалена урожайність. Гляньте, що робиться. Всі кущі попадали, ну я їх і не планувала тут підв'язувати, так як вони в мене лежать на волокні. Гляньте, які гарні. Які гарні. Динар. Ось такі. Вони сантиметрів десь до 80 висоти. Ну просто позавалювалися. Шикарна сливка. Шикарно. О, гарно їх дуже видно. Гляньте, яка краса.